Hey guys, це відео про логіку граматики англійської мови. Я як тічерка англійської мови, яка працює вже понад шести років, знаю, що для багатьох студентів граматика дається дуже важко. Але насправді граматика в англійській мові — це найпростіша граматика, можливо, я не знаю, навіть у світі. Бо англійська мова вважається як одною з найпростіших мов. Тому особисто мені дуже дивно, коли студенти не розуміють порядок слів, не розуміють, що за чим ставити, адже граматика в англійській мові — це як математика. Якщо ви знаєте певні базові речі, вам буде легко складати речення. Давайте трошки уявимо, що англійська — це як карта метро. У вас є дуже багато станцій, до яких ви хочете доїхати, але є всього-навсього декілька ліній. І ось ці декілька ліній — це і є базові принципи граматики англійської мови. Тому ось в цьому відео ми будемо їх розбирати, і особливо це відео буде корисним тим, хто, по-перше, не розуміє, що за чим ставити, тобто будову слів в англійській. По-друге, завжди перекладає речення з української на англійську, відповідно, робить багато помилок. І третє, ви не розумієте різницю між am, is, are, do, does, did, was, were і так далі. В цьому відео це все буде, тому додивіться до кінця, адже в кінці на вас чекають дуже приємні подарунки. Тож перше, що вам треба знати, це те, що англійська відрізняється від української мови, тому що українська мова відноситься до слов'янських мов, а англійська – це германські мови. І відповідно в них є свої правила та нюанси. Наприклад, в українській мові ми можемо ставити порядок слів, який захочемо. For example, я йду до школи зранку. Зранку я йду до школи, до школи я йду зранку, а, зранку до школи йду я. Да? І то і сенс від цього не змінюється. В англійській мові так не можна. Давайте порівняємо. Я йду до школи зранку. I go to school in the morning. Зранку до школи я йду. I go uh, in the morning to school I go. Тобто це вже нелогічно. Якщо ми поставимо на перше місце до школи, to school I go in the morning, це неправильно, це вже помилка. Тому вам треба розуміти базовий порядок слів в англійській мові. Починаємо ми з підмета англійської, це subject. Далі у нас іде дія, тобто що робити, verb, наша дія, наприклад, іти, go. І далі йдуть different objects, тобто другорядні члени речення. To school, і в кінець ми ставимо час, коли ця дія відбувається. In the morning, тобто час у нас завжди стоїть або в кінці, або на початку речення, але не посередині. Тож, ще раз, підмет, хто? Я, I. Далі дієслово, що робити? Go, другорядний член речення to school, куди? Go to school, да, йду куди? І далі час in the morning. Наступна різниця між українською та англійською – це те, що українська мова завжди має певні закінчення в дієсловах. Наприклад, вона йде до школи, я йду до школи, ми йдемо до школи, вони йдуть до школи.
І, відповідно, це дуже важко для іноземців, тому що вони не розуміють, навіщо ставити ці закінчення. Якщо в англійській ми просто скажемо I go to school, you go to school, we go to school, they go to school, але he, she, it goes to school. Тобто ми змінюємо всього-навсього в he, she, it дієслово і додаємо закінчення s. That's it. Розумієте, да? Тобто у нас є go і goes, але зараз ми говоримо саме про теперішній базовий час present simple. І відповідно, коли студенти перекладають з української на англійську, то іноземці не розуміють, що ви хочете сказати, тому що у вас іде, знаєте, каша-малаша. Зараз буде складніше, тому що ми поговоримо про заперечення. Окей, в українській мові ми будуємо речення за допомогою не. Щось не роблю. For example, я не люблю попкорн, я не ходжу в школу, я не дивлюсь фільми. В англійській у нас не це not, але перед not в англійській нам треба поставити певні допоміжні дієслова. Я їх називатиму слова-помагайки, да? Тобто вони нам допомагають будувати заперечення та питання, тому що в англійських без цих слів-помагайок ми не зможемо побудувати ніяке питання чи заперечення. Тож, як ми скажемо, я не ходжу в школу зранку. I do not go to school in the morning. Вона не ходить. She does not go to school in the morning. Тобто для he, she, it у нас буде does для present simple, I, you, we, they do not. Звісно, для минулого, для майбутнього там є свої нюанси, там буде did not або will not, але про це буде в наступному відео. Тож, заперечення, запам'ятали, у нас іде такий же порядок слів, але перед дієсловом і після нашого підмета, тобто хто або що, ми маємо поставити слово помагайку, наприклад, do, і після нього поставити not. Оце not, воно буде всюди. Тепер питання. Тут теж складніше, тому що в українській мові як ми задаємо питання? За допомогою інтонації. Ствердження у нас буде. Я йду до школи зранку. Питання. Я йду до школи зранку? Та, тобто у нас інтонація з'являється. І багато студентів, вони в англійській мові будують ствердження, тобто позитивне речення, і просто в кінці ставлять інтонацію і думають, що that's okay. Для питань нам знову ж таки потрібні ці слова-помагайки. Наприклад, do. І ми поставимо ці слова-помагайки перед нашим підметом, перед хто. І буде наступним чином. Do you go to school every day? Теж, відповідно, інтонація у нас з'являється, ну, тому що це питання, да? От, але у нас do буде стояти перед підметом, перед you, перед хто. А тепер давайте взагалі поговоримо про ці слова-помагайки. Навіщо вони в англійській?
Дивіться, от уявіть собі, що ви хочете скласти заперечення або питання в різних часах. Наприклад, майбутній, минулий та теперішній. В українській мові, да, ми будемо казати: ти ходиш до школи кожного дня, ти підеш до школи завтра, ти ходив до школи вчора. Тобто, дивіться, у нас слово "йти" взагалі має три різних слова. Ну, це для іноземців це просто взрыв мозга, розумієте? В англійській набагато простіше. У нас слово go, воно не змінюється в питаннях, воно буде просто go, окей? Але ми просто маємо знати, які слова помагайки підставити наперед. Тому що якщо ми просто скажемо "You go to school", людинка така нас подивиться, така думає: а ти мене про минулий, чи про майбутній, чи про теперішній взагалі питаєш? І тут вам треба підставити цю слово помагайку. Наприклад, do you go to school every day? Да? Тобто do показує нашому напарнику, що ми питаємо про щось регулярне. Окей? Минуле. Did you go to school yesterday? Тобто did нам допомагає показати, що ми будемо говорити про минуле. And will you go to school tomorrow? Тобто will нам буде показувати, що ми говоримо про майбутнє. Ой, щось я так, конечно, разогрелась. Прям жорстко така strict teacher, понимаете, teacher, тічерша Вікторія Олександровна. Угу. Це ми будували речення з дієсловами. Тобто у нас була якась дія, у нас було слово, яке відповідало на питання, що робити. Бігати, їсти, read, go, run, ride a bike and so on. Да? З цими словами ми використовуємо слова помагайки, оті, що я назвала, там do, does, did, will, have, has. А якщо у нас немає дієслів, там буде інша система. Я завжди своїм студентам кажу так, що от уявіть, що є два лагери. Уявіть, що є два лагери. Лагер, лагер. Я не знаю, пиво, що лагер. Уявіть, що є дві групи речень в англійській мові. Перша групка — це речення, де ми використовуємо дієслова, що робити, дія. Run, eat, go, sleep. І друга групка речень, де у нас немає дієслів, у нас немає ніякої дії. А у нас не будуть слова, які відповідають на три питання. Перше. Хто що? Наприклад, я хто? Викладачка. I am a teacher. Я хто? Викладачка. Хто? Друге. Який, яка, які, яке. Наприклад, я красива. I am beautiful. Beautiful – яка красива. І третє – це де, тобто місце. For example, я вдома. I am at home. Я де вдома? At home. Якщо ви захотіли сказати I at home, або I beautiful, або I a teacher, це неправильно. Бо якраз таки тут у нас з'являється Таке от дієслово to be. Воно перекладається як бути, да, тобто є. Але по факту, якщо так дослівно перекласти речення, то ви ж кажете: я є викладачка, я є красива, я є вдома. Але, ну, понятне діло, що український це не звучить красиво, да? А от в англійській воно би так і звучало. Ми б казали: я є викладачка, вона є медсестра, she's a nurse. Ми є е, е, в школі, we are at school, розумієте? Тобто оце to be, воно нам показує, що хтось або щось є або кимось, або якимось, або в якомусь місці. I ми будемо підставляти am, до he, she, it is, до we, you, they буде are. В минулому часі ми оце am, is, are змінимо на was, were. І у нас виходить I, he, she, it was, we, you, they were. Ми скажемо: я була вдома, I was at school. Тут вже в українській у нас з'являється оце була. Да? Я була дитиною, I was a child, ми були щасливі. We were happy. Да? Тобто тут у нас в минулому вже з'являється в українській навіть перекладі були. Була, там, були. А в майбутньому там взагалі легше. Я взагалі обожнюю Future Simple. Це, знаєте, це той типок, який понятний, простий, вообще без оцих от викаблучувань. А, там все просто. Ми просто скажемо: я буду в школі. I will, і додаємо оцей be. Тобто він як є, так ми його додаємо. I will be at school. Я буду медсестрою. I will be a nurse. Я, там, вона буде щасливою. She will be happy. Та, тобто там до, а, до всіх, до всіх підряд буде просто одне will be. Все. Так, ще раз давайте, щоб все підсумувати, проговоримо. По-перше, в англійській є два типи речень. Перший з дієсловами, другий без дієслів. Якщо у нас речення з дієсловами, там у нас іде чіткий порядок слів. Починаємо з хто, що робить, другорядні члени речення і час, коли це роблять. Якщо у нас є дієслова, то ми маємо в запереченнях та в питаннях підставити слова помагайки. Окей? В запереченнях у нас буде слово помагайка plus not, do not, did not, will not. В питаннях ми ці слова помагайки виносимо перед хто. Тобто do you, did you, will you. А якщо у нас другий тип речень, де у нас немає дієслів, там у нас на допомогу приходить be, бути. І ми будемо казати I am хто a teacher, I am яка beautiful, I am де at home. Все. В минулому там was were, в майбутньому will be. Так, а тепер переходимо до найцікавішого. По-перше, наступне відео буде про отаке от понятне об'яснення всіх дванадцяти граматичних часів в англійській мові. Там буде все понятно, без води, от От, ну, як для дитини, розумієте? А друге, це те, що в моєму телеграм-каналі, якщо ви перейдете по посиланню внизу, я підготувала для вас офігезні тести для практики цього be, Слав помагає, якщо ви понімали, де, коли, що використовувати. Тому переходьте в телеграм-канал, ну і, звісно, там ще дуже багато інформації. І третє, це те, що з першого по третє жовтня в телеграм-каналі у нас буде триденний безкоштовний марафон по вивченню англійської мови. Там будуть онлайн живі уроки особисто зі мною. Також будуть уроки від наших викладачів, буде багато подкастів, корисних плюшечок, домашніх завдань, матеріалів. Ну, коротше, буде імба повніше, понімаєте? Тому переходьте за посиланням в телеграм-каналі, якщо ви ще не підписались, то підписуйтесь обов'язково. І see you later, alligator!